сімдесятиоднорічний Віктор Федорович у вересні дві тисячі шістнадцятого винайняв свого сусіда для неординарної роботи – вбити його цивільну дружину й пасинка. Сусід погодився, але повідомив про все це майбутніх жертв. Разом із правоохоронцями він інсценував вбивство пасинка, а коли отримував гроші від замовника, того затримали.
За що вас затримали?
Ні. Я не бажаю з вами розмовляти, це моє право.
А ось і тридцятитрирічний сусід Вадим. Саме він мав стати вбивцею. За життя кожної жертви кровожерливий пенсіонер пообіцяв йому по двадцять п'ять тисяч гривень. Спочатку Вадим навіть сприйняв усе як жарт.
Я розказав своїй сестрі, і ми прийшли до співмешканки, розказали її. Я ж не вбійця якийсь. Я ніколи б в житті на таке не пішов би і взагалі ні за гроші, ні за що.
Пенсіонера спочатку відправили в СІЗО, але за кілька місяців, коли йому мали продовжити запобіжний захід, суд не відбувся, бо суддя була у відпустці. Тож замовник кривавої розправи автоматично вийшов на волю під домашній арешт. Для постраждалих це стало справжнім шоком. Обоє бояться за своє життя і не можуть навіть повернутися у село, бо в будинок Наталі вже навіть вдиралися незнайомці.
Ночі приїжджала машина, обслідували обстановку, через неділю приїхали, кражу гаража. Викрали в гаражі все, що було. На самий Новий рік, з тридцять, з тридцять першого на перше, е, то, е, з-, ну, в хату залізли і все винесли, що там можна було. Поламали замки, двері поламали. І після того ще три рази вони в хату туди заходили.
Тим часом сам підсудний не дає жінці спокою. Він регулярно телефонує та наполягає на зустрічі.
Хоче зустрітися, да, дуже наполягав зустрітися. Я йому сказала, що я з тобою не буду зустрічатись, тому що я тебе боюся. Ти мене не вбив тоді, а де гарантія, що ти не повториш це, коли приїдеш.
Неабияк наляканий і сусід, адже сам він здав замовника вбивства поліції, а тепер ризикує стати новою жертвою.
Я переживаю за своїх рідних і близьких. Ну, також в тому числі і за себе.
На останньому судовому засіданні постраждалі просили змінити пенсіонерові запобіжний захід і взяти його під варту.
Бо таки ця людина може довести те, що він хотів. Ми всі за це переживаємо, все, за, за ґратами, я думаю, буде краще.
Але що це? Попри всі існуючі ризики, прокурор жодної проблеми не бачить. Суд вирішив залишити обвинуваченого під домашнім арештом. Постраждалі тремтять, бо чоловік усе ще може знайти нових виконавців убивства, але сам він це заперечує.
Ніяких намірів немає, які наміри?
А сина її?
Це дуже довга розмова. До мене намірів ніяких не було. Це обставини, які довго розказувати треба.
На судовому засіданні мали допитати всіх учасників процесу та свідків, але все поламав сам підозрюваний. Він неочікувано схотів змінити адвоката. Розгляд відклали, доки він укладе угоду з іншим захисником. Постраждалі говорять про затягування справи і розмірковують, як дожити до наступного засідання.